І життя проходить раптом, і смерть приходить раптом. Ой-є, ой-є. Має сенс лиш те, що завжди, і не вчора, і не завтра. Тут є, тут є, але ти живий всюди, але ти живий,
Де ти є,
і твоя краса буде там, де ти є, де ти є,
там, де ти є, де ти є усюди,
де ти є,
де ти є,
де ти є,
де ти є усюди.
Щастя є воно насправді, і не вчора, і не завтра. Тут є, тут є. Відпускай, до чого прагнеш, відпускай все те, що марне. Ти є,
Ти є,
але ти живий всюди, але ти живий,
де
ти є, і твоя краса буде там, де ти є,
де ти є,
де
ти є усюди.
І живим, і ненародженим, і прийдешнім, і нескореним сійде, свою долю сійде. І живим, і ненародженим, і прийдешнім, і нескореним зійде, нова доля зійде.
Але ти живий Але ти живий, будь ласка, але ти живий тут і зараз, і твори сам себе.
Там, де ти є, де ти є, де ти всюди, де ти є, де ти є всюди, є, де ти є, де ти є. Давайте разом. Ти є, та, та. Де ти є, де я є, де я є, де я є, я є.
Де я є, де я є,
Там краса, там моє, там краса, там моє, де я є, усюди, де я є, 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 де я, де я, де я, де я є, де я є, де я є, де я є.
де я є, де я є усюди, світло я несу і собі, і людям, де я є усюди, де я є. О, де я є, де я є усюди.
Супер.
Дякуємо.
Дякую. Нагадуємо проект «Живі». Подорожуємо заради українців. Можете приєднатися до нашого руху, подорожувати з нами. До речі, ми в травні подорожуємо в місто Женуа-Марінже. Здається, так називається. Дуже, дуже важко мені французькою, французька вдається, але здається, що Жануа-Марінже, це біля Пуатьє. І ми там робимо великий фестиваль. І от те, що ми зараз робили таке локально трошки, да, ми будемо робити багато, буде багато майстрів, які будуть давати йогу, будуть давати різні практики, тілесні практики, спів, саунд-хілінг. І буде, будуть артисти, які практикують, які несуть світло в собі, в своєму творчості, в своїй творчості. Буде Олег Скрипка, будуть інші виконавці, будуть живі.
Тайна Ріц. От, тобто ми об'єднуємося для того, для того, щоб давати це світло і поширювати його.
Коротше кажучи, хто хоче стати більш щасливим, більш усміхненим, більш радіти життю в цю мить, не чекати, що щось прийде колись десь, коли закінчиться війна. Тому що е, я відчула це по собі, я можу з вами поділитися, що якщо я зараз в доброму стані, то якось і в Україні щось таке відбувається краще.
Сто відсотків, сто відсотків.
Тому наш стан, стан з вами, ну якби ми відповідальні, кожен з нас відповідальний за свій стан. І чим більше радості, веселощів, сміху ми підтримуємо нашу Україну, наших борців, наших чоловіків. Ну, жінки зараз дуже а, працюють на такому, як би сказати, тонкому плані, щоб акумулювати в себе, е, в собі любов, надію, віру, без страхів, без, без якогось гніву навіть.
Тонкому рівні.
Це зрозуміло.
З любов'ю перемагаємо, так.
Так, так, щоб це покрити все любов'ю, ми швидше перемогли. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам.
Смерть ворогам!
Понад усе.
Україна понад усе.
Україна, так.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, щоб...
Це проект «Живі».
Угу.
Проект «Живі». Юлія Коваленко.
Я Юлія Коваленко, Євген Коваленко.
Проект «Живі».
Проект «Живі», дякую.
І в нас ще у нас соорганізатор фестивалю Тайна Ріц.
Таня Ріс. І вас можна знайти от на цьому... А дайте веб-сайт ваш, будь ласка, бо там нема веб-сайта вашого. Веб-сайт.
Веб-сайт. Можете нас відшукати.
Телеграм, Інстаграм. Де простіше, де
Так, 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 так.
Так, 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 так.
простіше, коротке, щоб можна було почути.
Так. Інстаграм дам. Добре.
Є інста... Чудово. А скажіть, будь ласка, ще як називається фестиваль, де ви сказали? Фестиваль.
Фестиваль Джетавана називається. Джетавана Фест.
А місто де знаходиться?
Жануа Морінже.
Під Пуатьє буде таке маленьке містечко.
Це, це біля Потія. Біля Потія.
А коли, де?
сьомого, восьмого, сьомого восьмого травня. Ми зараз записуємо Інстаграм. Так.
сьомого-восьмого травня під Пуатьє буде фестиваль Джета Ванна.
Травня.
В перекладі це такий райський сад. Тобто, коли ми з вами збираємося і ми налаштовуємося на таке, на таке життя, яке, яке ми дійсно хочемо.
На райське життя.
Там, де є все, там, де є щастя, гроші, все матеріальне.
Духовне.
Ніхто, ніхто ні в чому не... Як це?
Немає.
Потреби, немає потреби.
Там.
А це реально, повірте, це, це реально. Немає нічого нереального.
Добре. Дякуємо вам за сьогоднішню присутність.
Дякую вам. Дякую вам, дякую вам. Єй.